Гануся плакала, хотіла подивитися на рибу. Гануся, будемо вже йти додому, Ганусь? Подивилась? Може, вже будемо йти? Ганусь, може, вже підемо додому?
Подивилась на рибу, ну, які вони красиві, ну, такі красиві, що, що подивитись на них.
Все, Ганусь, будемо йти додому. Може, вже підемо, Ганусь?
Підемо додому.
Є рибочки, є рибки. Плакала та хотіла їх побачити, да?
Все, Галя, але не працювала, так. Не, не на офісі.
Що, Ганусь, будемо вже йти? Може, вже підемо? Що? Там ще щось таке цікаве є, да? Ганусь, будемо вже йти, Ганусь. Ганусь, вже підемо додому, підемо. Ганусічка, підемо додому, додому. Класні, я знаю. А підемо вже додому? Підемо? Ганусь, додому підемо? Підемо? Скажи мамі, чи підемо? Будемо йти. Будемо йти додому, Ганусь. Карапуз, ти що дивишся? Підемо додому? Ну пішли вже, пішли. Пішли вже додому, Ганусь.
Рибки бачу. А що ти бачиш? Липу, липу.
Ганна Марійка, Ганна Марічка, Ганна Марійка.
Липу, липу бачиш.
Ганна Марія.
Липу.
Будемо вже йти додому.
Мама, треба більше печеньок взяти.
Да. Будемо вже йти додому? Треба вже йти їсти.
Оце от видно донизу.
Фу, що ти махала? Пока-пока махала.
Пальчиком махала.
Ганна Марійка, Ганна Марічка, будемо йти додому вже? Будемо вже йти? Не будемо. Пішли вже, пішли. Будемо йти, донь. Пішли додому, пішли.